Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. А я продовжую, я хочу подивитися знаки зодіаки до кінця лютого, щоб всі вже були, знали свої можливості і якось так все ж таки, ну, могли підстелити соломку, знаєте, якщо потрібно буде. Так, ми з вами стихію води подивилися тільки рибок. Давайте подивимося раки. Показую вам, яка дата, щоб ви не думали там потім. дванадцяте лютого. Тобто я постараюсь сьогодні подивитися всіх, але хочу подивитися ще ЗАЕС. Ну, щас. Так, раки, раки, раки. У нас, це у нас луна. Раки дуже чутливі. У раків, у мене перший чоловік був рак, тому я <laughs> теж знаю, про що я кажу. Мене, мабуть, всі, <laughs> всі знаки були е, мої якісь близькі люди чи рідні, тому мені дуже легко це все. Даже клієнтів мені не потрібно, бо я ж їх там, може, бачила там, ну, максимум три рази, да, чи чула так по скайпу, але близьких людей я ж своїх знаю. І або якихось знайомих своїх, таких от, яких вже реально знаю. То я можу сказати, що раки реально, вони дуже чутливі. Раки зовсім не восприймають гумору, вони все сприймають за чисту монету. Дуже обічливі, дуже такі ось вони, ну прямо, ну, блін, ну як дівчатки. От в нього, от по почуттям, ну це вода, вода, вода. Це просто от від них це не відняти сто процентів. Ну, а луна, це ж ви розумієте, це дуже близько до жінок, це е, жіноча планета Луна, і вони отакі дуже чутливі. Ну, для жінок то нормально, для хлопців то, знаєте, якось так, коли в мене чоловік обіжався на кожний мій, а в мене такий ще й гумор чорний, то е, ну, я люблю постібати, то, але, але по-доброму постібати, не то, що там. От, і він просто, я поначалу, ну, це зараз я розумію його, ну, тоді теж розуміла, але ну, зовсім, звісно, прям за чисту монету все приймають. Хоч ти що хочеш, роби. Рибки, дивимося вас до кінця лютого дві тисячі двадцять третій рік. Зараз друга доба йде, е, декада, друга декада. І зараз ми зробимо скринючку для рибок.
Хм. Як я так клала? Як я так клала, цікаво, не перемішала. А, ну тут тільки ці дві карти, виходить. Ну нічого, просто вона так лягла. Я думала, всі так лягли. Ну, гроші вони люблять і заробляють, вони не економлять, вони вміють заробляти гроші, тратять, люблять красиво вдіватися, тачки. Ну, коротше, це раки люблять. Так, дуже охайні такі і взагалі. Так, дивимося, що припадає нам ракам у лютому, друга декада. Позитив. Буде дуже багато у вас, ну, по королеві, то ви маєте ті бажання, просто от вони у вас є, і ви практично можете їх виконувати, бо ви королева. Навіть якщо ви чоловік, можливості у вас, як у придворної, це карта двору, це не якийсь там пажик, чи там якась шістерка, чи двійка, це королева. Вона може, вона хоче, вона може, вона діє. Причому багато. <laughs> Тобто можливості і, до речі, тут і по здоров'ю, і по, по відносинам, і по роботі, якимось планам. Все тут є. А негатив. Негатив в тому, що от, воно ж, понімаєте, одно до одного. Тому що ви багато дуже хочете, по королеві в неї багато всього. І можливості, і бажань, тому це дуже багато. Ви багато тягнете, багато і хочете, і можете, і тягнете. Це багато, воно вже у вас валиться з рук. Це негатив, треба трошки е, скинути, поділитися з кимось своїми ідеями, бажаннями, енергією і таке інше. Ітог, прекрасний ітог, шанс заробити у вас точно є. По здоров'ю, якщо хворієте, ви виздоровієте. Е, якщо хворієте на зараз, то вийдете з цього стану. Тобто тут це по землі, це туз. Е, це шанс для всього, що касається матеріального, фізичного, фінансового, це шанс. Тому, людоньки, ну, раки тут я не бачу нічого поганого. Єдине, оце треба трошки скинути, скинути, бо от якщо ви скинете, у вас тут буде не просто туз, туз – це одиниця, це шанс. А у вас тут буде десятка, наприклад, уже, або паж, або теж королева, розумієте? Бо туз – це одиниця, це в гральних картах туз одинадцять балів, а тут він одиничка. То якщо ви скинете, от якщо ви скинете е, раки лишнє, не будете багато на себе брати, не будете жаднічати, то е, у вас тут буде, от, е, буде краще. Так, робота буде. Робота буде і трансформація піде ось. Ну, тут жінка – це не дуже активна карта, але ось риби падають по-любому. По-любому. Тут гарна трансформація йде. Це не гроб, в смислі гроб, а це трансформація. І вона лежить у вас між гарною роботою, постійною, довгою а, і е, дуже прибильною, з грошима. Тому діліться, діліться і ще раз діліться, е, скидайте лишнє. Бо лишнє вас тільки загоне в проблеми. От в проблеми загоне, я вам зараз це покажу. Якщо ви, раки, будете тягнути оце багато на себе загребете і будете тягнути, от що вас буде чекати? Що ви отримаєте? Зміни. Які? Непонятно, по пташкам, е, якісь балачки, змія, якісь, е, якісь такі розговори, може, вокруг вас будуть погані, зрадники також, і люди, які завидують, от якась буде подія станеться, і коса, і коса, і обріже все ваше то, що ви очікуєте, розумієте? Тому, тому, тому скидайте, скидайте, щоб не трапилося оцієї поганої події. Бо люди завидують, розумієте? Люди завидують, і люди не дадуть вам багато чого заробити. То ось, скидайте трошки, я вам показую то. І все буде нормально. Так, дивимося тепер другу декаду. Другу декаду раків в лютому.
А, в мене ж воно лежить, підождіть. Я ж ці карти дивлюсь тільки в прямому значенні. А чого вони в мене тут пере-, перекручено, може? Ні, все, всі рівно лежать, гляньте. Ну, всі рівно лежать. Оцей ярличок. Так. Це я середину взяла, і ось іде донце. Ну, ось і дивіться. Дивіться, бачите? Тут іде туз, а тут же ви король. То, будь ласка, скористуйтеся отою порадою, і ви будете мати короля в кінці лютого. Дивіться, буде радість. Шістка чаш. Е, ну, буде, буде, я, будуть якісь события, може в сім'ї, може і на роботі. Ну, просто буде якась такі сімейні, просто почуття, просто друзі, якась така, знаєте, нормальне такі почуття повинні бути у людини в розкладі. Тим паче, що ви по луні, ви вода, ви чаші, вони повинні у вас бути, не тільки одні гроші. Так, ну і тут іде перемога. Перемога, але це перемога у вас іде в негативі. Що у нас п'ятірка в негативі? Яка вона? Що вона, який показує негатив? А я вам багато разів казала, що я лічно п'ятірку восприймаю як а, ну, або маленьку перемогу, або поразку. А вона так і впала. От вона так і впала. Я ж чому почала дивитися, вона отак і впала аж. Тому, тому. Причому всі карти, що цікаво, бачите, тут ярлички, оці коричневі, це ж все карти лежать прямо. А тут от, от воно так, от так воно потрібно було, щоб впало. Але я вам так розкажу. Так, хай воно так і лежить, як впало. Це поразка. Тому, тому що, знаєте чому я вам скажу? Тому що то, що ви е, зробите е, в другій декаді, якоби, якоби ви перемогли, але ця перемога нічого вам не дасть. Вона вам просто нічого не дасть. Або даже принесе трошки розочарування, бо тут іде мечові, це інтелект, це якісь плани, це якісь, а, знаєте, ну от іменно пов'язано з розумом, з отакими точними науками, з точними всіми речами логічними. Тому з такими же і професіями, і з такими же роботами. Тому це поразка, поразка. Але по п'ятірки мечів вона невелика. Тобто тут і перемога маленька, вона нічого вам не дає, тому вона і вважається поразкою, бо вона вам нічого не дає, вообще, от слова совсем. Так, ну я покладу її рівно, щоб вона вже в мене лежала потім так нормально. Але наприкінці лютого ви будете мати короля монет. Це, це ви будете мати все, що вам, ну от, можливо, знаєте, як кажуть, в даній ситуації, от максимум буде той максимум, який в цій ситуації вашій життєвій можливий. Це король монет. Більше ви не зможете просто в тій ситуації мати. Це максимум той, що ви можете мати. Тут іде і про здоров'я, і про гроші, про матеріальне, про е- все, що можна пощупати, коротше кажучи, руками. Ну і давайте подивимося пораду. Пораду для м, раків на лютий, що їм потрібно робити. Перемога. Двигатись вперед, двигатись вперед, робити свої справи, але з розумом. розумом. Тут потрібен серйозний підход до, до всього. І ви будете мати е, вдачу. Але потрібен розум і логіка. Так, і тепер е, пора, антипорада. Чого не треба робити вам в лютому? Брехати. Брехати, хитрити, обманювати, <coughs> якось уходити там чи від налогів, чи не платити комусь, не віддати гроші. Ну, от щось таке. Тобто, а, а, о, в принципі, опять пов'язане з тим, що ви хочете якось відробитися малою кров'ю, але в цьому, от в цьому, ви собі тільки зробите зло. Це буде зло для вас, це буде обман, це буде брехня, це буде неприємно, це буде, ну, для вас це дуже погано буде. Коротше, не брехати, не обманювати, не хитрити, не юлити, не займатися оцими всіми справами. А так як це ще й мечові, то це тут логіка, тут розум, тут цифри, тут дії. Піки – це дії, фізичні, розумові дії, які призводять до конкретних вже результатів. Ну, ось якось так. Так, раки, з вами я закінчила. То майте то на увазі, що ну, я вважаю, що я вам достатньо гарно все розповіла. Це буде вам на пользу. Бажаю вам бути живими, здоровими, вдачливими. І почуємось, па-па.